Шановні підписники та гості мого каналу, хочу показати, який в мене виріс тютюн Верджинія. Я його перший рік в цьому році посадив і трохи пізнувато, тому що дуже було холодно посадити розсаду. Але бачу, де-не-де вже отакі знизу листки жовтіють і дозрівають. Тому подивився в Ютубі, що тютюноводи стажем вже кажуть, що їх можна обривати, тому що ці жовті вже повністю дозріли. Не знаю, чи він виросте вище, я бачу, там вони показують, що він набагато більший і вищий, але дощі йдуть. Думаю, що він повинен ще підрости. От бачу тут знизу такі є жовті. Зелені, кажуть, не можна рвати. Треба хоча б, щоб наполовину вони пожовтіли. Такі просто вирву, викину, вони аж коло самої землі. А такі легенько жовтуваті до половини і більше, то буду пробувати обривати. Вони як з самого низу коло землі, на них йшов дощ, вони в землі, їх треба ще помити, а потім прив'ялити, щоб він став. Отут такі великі листки, бачу, пожовтіли. Дуже легко ламається. Треба, щоб він пожовтів спочатку, щоб він не був зелений, тому що з нього виходять якісь шкідливі речовини. Він найнижчої якості оцей де при самій землі. Але його треба обламати, попробувати, що з нього вийшло. Дощі йдуть. Люди жалуються, що нема дощів. У нас нормально, почти кожен день через день йдуть дощі. Тут наш такий радочок теж. Трохи листя є жовтого. Треба нижні обривати, то вони поженуть, кажуть, масу вверх. Бур'яни позаростали, тому що не встигаємо вже виполювати з цими дощами. Але бур'яни — це не показник урожаю. Головне, щоб бур'янів не було спочатку, коли все починає рости і розвиватися. А потім, коли воно вже перегнало бур'ян, нічого страшного. Урожай зберемо, бур'яни скосимо, буде порядок.
Наприклад, яка в мене цибуля в бур'яні, вона зразу була скільки раз споляна, була чистенька, тоді пішли дощі, заросло все лісом. А якщо вирвемо цибулинку, подивіться, яка цибулинка. Така грам 200, певне, що 300. І така вся. Будемо в суботу її вже корчувати, бо вона не сохне. Так само морква. Морква більш чистіша, вона заглушила бур'ян. Але якщо зараз вирву, то покажу. Така прилічна тут морквинка. Аба. Дивіться, яка морква. Ну їй ще рости, получається, пару місяців. Капуста також вже починає в'язатися потрохи. З чимось треба пирскати, щось її листя знов погризло. А так взагалі то трохи лісом заросло. Тут, щоб воно не заростало, тут треба з цього городу не вилазити. Але я рахую, що головне перші місяці, коли воно виросло, коли воно вже обігнало бур'ян, тоді йому нічого не страшно. Тому що то не будеш сидіти на городі день і ніч. Головне перші прополки. От певне, що сусіди дивляться і думають, що він тут за бур'ян розвів. Але головне, що є в цьому бур'яні який урожай. Урожай виберемо, бур'ян скосимо, попирскаємо гербіцидами і все. Також такі в мене маленькі яблуньки. Це щеплені вони на дишці, але вони самі себе поробили такі маленькі. Вони дуже рясні. І кожен раз мені жалко було обрізати вершки, а вершок з яблуками ломався. І отакі получилися міні-яблуньки, но ряснючі. Дивіться, наскільки на них багато яблук. Аж до землі все згинається. І кожен рік обрізаю знизу, щоб вони аж на землю не лягали. І все одно такий урожай, що геляки згинаються до землі. Ну тут вершок вже треба удалити самому на слідуючий рік і на тих. Тому що хай краще будуть низькі, їх легше тоді і обробити, і обірвати. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.